Сонячний зайчик по вікнах гуляє, мабуть, коханий кохану чекає. Ось заглянув ненароком до бабусі Ірини, ніжно погладив старенькі морщини, діду Івану заважав читать газету, потім шмигнув у дитячу до Свєти, змусив примружити очки малятку. Прокинься вже, ранок, миле дитятко. Сонячний диск за хмаринки сховався, сонячний зайчик до всіх не дістався. Вийде знов сонечко в чистає небо, зайчика кликати в гості не треба. Буде гуляти по всіх він квартирах, мружитись змушує нас дуже щиро. Сонячний зайчик, промінь надії, він позолотою вкриє нам вії. Ви не сумуйте, що до вас не зайшов. День пролетів і вечір прийшов. Сонечко завтра рано зійде, сонячний зайчик до нас знов прийде. Він по прозорих вікнах майне, усмішку щастя нам принесе.